Не я, а я вже не ти. Я завжди відкритим був, як море. Я побачив все в світу тобі. Там немає місця для любові. Ти вже не я, а я вже не ти.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
З Новим роком та Різдвом Христовим.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Сандора бажає всім соковитих свят.
Всі ми потребуємо турботи під час застуди. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу. І ти знову у ритмі життя. А турбота нехай триває. Вікс Антигрип Комплекс.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Ми завжди так збирались, аби відзначати, спілкувались, аби передати досвід. Щасливого Різдва та Нового року. Досвід, який творить майбутнє.
Всі скандали та плітки тижня.
Всі провали і досягнення наших зірок.
У проєкті «Своєрідне шоу-біз» та Лєрою Товстолєс.
з Андрієм Чорноволом Щонеділі о 12:00 тільки на М1.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Таких, як ти, Бог посилає, я знаю лиш раз у долю. Я буду молитись за нашу любов та на все його воля. Я вірити хочу, що буде з тобою не так, як з іншими. Я поруч з тобою стала такою безстрашно ніжною. Як пазли один в одного увійшли ми так щільно, щільно. Мов з різних планет притягнулись магнітом сильно, сильно. І кожний твій шрам за шрамом лікую своєю любов'ю. І всі мої драми в минулому, коли я поруч з тобою. Я не боюсь нічого в світі більше, і я молюсь, щоб ти кохав сильніше, з видихом і вдохом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я не
Непереможна. Я не боюсь, з тобою я всесильна, я не боюсь, хай кажуть, божевільна, видихом і вдохом кожним, збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна. Тримай мене, не відпускай, щоб твій запах я відчувала. Коли увійшов ти так впевнено, я зовсім іншою стала. Давай збережемо нас разом назавжди такими щасливими, як в той перший день, коли сильна жінка стала вразливою. Я не боюсь нічого в світі більше, і я молюсь, щоб ти кохав сильніше, з видихом і вдохом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна. Я не боюсь, з тобою я всесильна, я не боюсь, хай кажуть, божевільна, видихом і вдохом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна. Я не боюсь нічого в світі більше, і я молюсь, щоб ти кохав сильніше, видихом і вдохом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна. Я не боюсь, з тобою я всесильна, я не боюсь, хай кажуть, божевільна, видихом і вдохом кожним. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна.
Lights on the trees under falling snow.